Наші діти іноді дорослішають раніше, ніж ми того хочемо. І дорослішають в дуже хорошому сенсі. Але іноді те, що відбувається в суспільстві, підштовхує їх до цього. І вони включаються в суспільне життя для того, щоб тими силами, якими мають, змінити щось в суспільстві, в нашій державі. І мої гості наступні, які за 5 хвилин з'являться в цій студії, це підлітки, діти, які зараз активно втручаються в суспільне життя і допомагають нашій країні стати на ноги, хоча б своєю підтримкою моральною. І вони не залишились байдужими, і у відповідь на те, що відбувається в країні, зробили свій фільм. Шкільна студія, яка створила цей фільм, недостатньо, можливо, професійна, але достатньо емоційна. І ті, хто створили цей фільм, вони недостатньо, можливо, професійні, але достатньо емоційні і хотіли донести до вас свою думку. Тому я пропоную цей фільм вашій увазі.
Батьківщина є у кожного, вона скрізь, у першому подиху, у першому слові, посмішці, у маминих очах. Велична, як столітні дуби, широка, як безкрає небо, прекрасна, як червоні кетяги калини восени, і ніжна, ніби колискова, але завжди одна, завжди єдина. До болі знайома і невідома водночас, вона ніжно огортає нас крилами любові і підносить на п'єдестал свого життя, своєї історії і тихо шепоче. Ви моє серце, ви діти мої, українці. Я відроджуюсь, встаю з колін задля того, щоб ви знову і знову зустрічали початок весни на півдні, золоті промені літа на сході, осіннє поводиння на заході та білі сніжинки на півночі.
І таку ми її любимо, такою пишаємось, таку возвеличуємо і оспівуємо. Та кожен з нас по-своєму бачить її у своїх мріях. Про яку Україну ви мрієте?
Я мрію про Україну, квітучу, рідну неньку. Я народився на Україні, мої діти народились на Україні, внуки. Зараз мої внуки, внук, внучка ходять в цю школу прекрасну. І хочу, щоб оця Україна наша була прекрасна, щоб наші діти не знали ні війни, ні горя, щоб була Україна красива.
Сьогодні, в цей нелегкий для нашої країни час, я, як людина, яка любить свою державу, рідну мову, українське слово, мрію насамперед про квітучу та мирну Україну. Ми довго боролися за незалежність і зараз просто не маємо права віддати її. А для того, щоб жити у мирній країні, ми повинні згуртуватися в одну велику українську сім'ю і бути єдиними у бажанні зробити Україну сильною, квітучою та мирною.
Якою ви хочете бачити Україну в майбутньому?
Ну, єдиної, саме головне, що єдиної, цілої держава, яку знали в всьому світі.
Що для цього треба зробити?
Щоб були Збройні сили України дуже потужні.
Ну, я хочу, щоб не гинули люди, щоб не звучали постріли, а був мир і спокій. І щоб Україна була сильною, незалежною державою.
Щоб наша Україна була сильна, непереможна, єдина, щоб діти всі були вільні і не були сироти, а в кожній дитині щоб була велика і дружня сім'я. Щоб діти ходили до школи, а над ним було чисте і прозоре небо. І щоб вони могли вільно і весело йти до школи. А для цього потрібно мир і спокій в Україні.
Я мрію про вільну квітучу Україну, про мирне, блакитне небо над нашою головою. Я хочу, щоб збройний конфлікт, який триває зараз на території нашої держави, якнайшвидше розв'язався. Для цього нам потрібно бути більш толерантними, підтримувати мирні ініціативи нашого президента, допомагати тим людям, які потрапили у скрутне становище, а також завжди пам'ятати, що людське життя – це найвища цінність.
Ми за Україну! Ми за єдність! Ми за мир!
Я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну.
Доброго ранку всім, хто приєднався до нас 20 листопада. Ми в студії програми «Новий день». Я вітаю вас від усього серця. Сьогодні ми говоримо про Міжнародний день дітей, Конвенцію ООН про права дитини. А те, що ви побачили попереду, це був фільм Зеленогайської школи Жовтневого району. Діти його створювали, можливо, трішечки десь щось, якісь огріхи наші режисери та звукорежисери помітять, але це було від душі. Отже, в нашій студії я зараз вітаю наших небайдужих дітей. Дітей, тому що їм ще 18 нема, ми про це вже говорили. Отже, наші гості наступні я представляю вам. Доброго ранку вам, по-перше.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Тетяна Моцал, це голова спілки учнівського самоврядування Жовтневого району. Таня, доброго ранку. І Семен Юношев, лідер учнівського самоврядування Зеленогайської загальноосвітньої школи Жовтневого району.
Добрий ранок.
Семен, ти приймав участь, так, безпосередньо в створенні цього фільму. Яка була твоя участь?
Так, звісно, я був відеооператором і спостерігав, як наші учні і деякі з батьків давали інтерв'ю щодо цього фільму.
Семен, скажи, будь ласка, взагалі ідея створення цього фільму, як вона виникла?
Ну, в зв'язку з цими подіями, що в нас відбувалися на Донбасі, і ми вирішили якби підтримати тих поранених, які лежать в нас в лікарнях, і дітей, які переселенці, які є у нас на Миколаївщині.
Отже, це фільм був саме для них, так?
Так.
А цей фільм ви якось переправляли нашим бійцям, Тань?
Так, ми безпосередньо відвідали нашу 79-ту аеромобільну бригаду, там, де ми взяли, в принципі, інтерв'ю у бійців, які були у зоні АТО. Потім, звичайно, ми показали їм, відправили цей фільм, цей відеоролик. Ну, також багато людей його побачило саме на форумі, який відбувався у Мішково-Погорілівській школі, там був обласний форум. На ньому також були присутні бійці, і вони бачили його і дуже були вдячними, тому що він був направлений саме на те, щоб розкрити очі на ті події, які зараз відбуваються, як саме бачать люди їх. Тому що зараз, як нам відомо всім, іде інформаційна війна. Ми хотіли саме це висвітлити. Як думають про це люди, які живуть у селі.
Угу. Скажіть, будь ласка, отже, ви серед активної молоді, так, яка постійно спостерігає за тим, що відбувається, і якось намагається впливати на те, що відбувається. І цей фільм – це, напевно, і посил, так? І ви показали, що ви не байдужі і створили цей фільм. І скажи, Семен, будь ласка, ваша студія, вона чим ще займається і скільки вона існує?
Наша студія існує, я пам'ятаю, відколи я почав ходити в школу ще, і вона займається безпосередньо фільмами щодо України. Наприклад, в нас був приблизно декілька місяців тому фільм про ветеранів наших саме односельчан і фільм про переселенців з Заходу.
Угу. А зі Сходу, напевно, так? Ні?
Ні, з Західної України, коли частина України відійшла до Польщі.
З Західної України? Ага, тобто ви в історію
Да, так вийшло, що більшість жителів нашого села є переселенцями із Заходу.
Так.
І було нам дуже цікаво також ця тема, і ми вирішили також невеличкий такий відеоролик їм присвячений.
А ти також навчаєшся в цій школі?
Да, ми в одній школі навчаємося, але трішки займаємося в різних галузях. Я більше з волонтерської роботи, а також з культурної. А Семен у нас саме знаходиться у нашій медіастудії «Темп», там працює.
Скажи, будь ласка, Тань, чим ще ви займаєтесь? Отже, ми говоримо сьогодні про те, що ви діти, так, по визначенню тої самої конвенції ООН, про яку йдеться мова, ви по визначенню діти. Але ви якось намагаєтеся впливати на те, що відбувається навколо. Отже, як змінилося життя наших дітей? От в мене питання до вас, вашим, як ви скажете, як змінилося ваше життя у зв'язку з тими подіями, що відбуваються в Україні?
Події зараз, звичайно, дуже важкі. Ми намагаємося підтримувати тих дітей, які переселилися з східних областей, тому що їх дуже велика кількість зараз на Миколаївщині. На жаль, в нашому селі немає таких дітей, але є в інших селах та містах району нашого.
Ми підтримуємо будь-яким способом. Це і від матеріальної підтримки. Наша школа, звичайно, не збирала, у нас не було такої можливості, бо перед цим буквально ми для бійців збирали, а інші школи району саме матеріальну поміч. Ми нещодавно провели таку акцію «Напиши лист своєму другу зі Сходу». І наші діти так дуже креативно підійшли до цього прохання і придумували різні способи, щоб якось прикрасити ці листівки, робили поробки, оберіги. І ми дуже велику кількість, я навіть не можу сказати, скільки, там було дуже багато листів, відправляли цим діточкам. А зараз планується у нас також така акція «Подаруй дитині іграшку». Напередодні Дня Святого Миколая ми плануємо, щоб ті люди, які вміють, можливо, щось робити в селі, щоб самі зробили його. А ті, хто не має такої можливості, можливо, купили та передали. Ось зараз у нас є така мета.
А скажи, будь ласка, Таня, якщо говорити, відійти від ситуації України, а ситуація от у вашій школі, в ваших селах, так, де ви проживаєте, от чи є в ваших школах діти, які ви вважаєте, що їм потрібна допомога, от ваші односельці, і права яких якимось чином порушуються? Адже ми говоримо навіть в правах дитини, навіть дітей, в конвенції прописано навіть там право на вчасну зміну сезонної одежі, наприклад, на їжу. Чи є у вас такі діти?
Безперечно, у нас є такі діти, тут не можна цього якось приховувати. Цим дітям ми також намагаємося надавати якусь підтримку, дуже часто збираємо якусь одежу, але ми, як самоврядування, в принципі, так і не можемо зробити якихось глобальних змін у їхньому житті. За це повинні відповідати батьки. Є соціальні служби, які підтримують таких дітей, але, безперечно, такі діти у нас є, і це, на жаль, погано.
І от як ти з свого погляду, з погляду дитини, порівнюючи життя цих дітей і, наприклад, своє життя, так, що б ти хотіла, можливо, змінити, додати в їх життя і, можливо, навіть на законодавчому рівні щось запропонувати, як ти думаєш, що повинно відбутися, щоб їм стало легше?
Це таке питання. Я не знаю, правда, як на законодавчому рівні це ще таке важке, але я своє життя навіть не можу порівнювати з деякими, тому що я вважаю, що я щаслива людина, я живу, у мене все є, у мене є будинок, у мене є одежа, у мене є можливість отримувати освіту, це і є одним із наших обов'язків. Деякі діти просто цього не мають.
Але я хочу, щоб кожна людина розуміла, що в якій би вона ситуації не опинилася, вона завжди повинна залишатися людиною і розуміти, що тільки вона може для себе зробити щось краще. Тому і діти, звичайно, маленькі діти зовсім не можуть самі себе забезпечити. Але більшість старші у нас діти, опинившись в таких ситуаціях, все одно виходять із них потім і стають навіть успішнішими, ніж ті, у кого було все.
Тобто треба мати тільки бажання.
Да, бажання. Просто тут іще є такий фактор, як у кожної людини. Є більш люди такі пробивні, є більш люди з таким характером меланхолічним, які приймають все як за належне. Тому таким саме дітям нам потрібно направляти їх, пояснювати їм, що життя не закінчується, якщо тебе немає, там, наприклад, того, що є в іншої. За це, звичайно, повинна ще піклуватися і держава. Повинна займатися цим, адже зараз, особливо в цей період, дуже так все змінилося різко. Переселенці, діти, ну, дуже велика матеріальна підтримка пішла на них, і дуже мало зараз уваги приділяють тим дітям, у яких були проблеми до цього збройного конфлікту, який тривав. Тому держава іноді так забуває, і це дуже важливо, щоб пам'ятав наш уряд і ті, хто сидять при владі.
Я дуже тобі дякую, я тебе слухаю і думаю, хоч би нас почули якісь там дядьки в уряді, так? Або хоча б на місцевому рівні, тому що ти дійсно кажеш мудрі речі, і не зважаючи на свій вік. Семена, в мене питання до тебе. От скажи, будь ласка, поруч з правами діти мають і обов'язки, так? От ти як ти вважаєш, щоб все складалося в дітей як належне, які обов'язки ви зараз повинні виконувати?
Ну, я вважаю, що ми, безперечно, повинні допомагати своїм батькам, адже деякий досвід ми саме переймаємо в них, тому що вони мають більше досвіду, вони знають більше нас і можуть нам в разі потреби завжди допомогти і вказати на вірний шлях.
Таня, а ти як вважаєш?
Ну, моя думка більш така, я вважаю, що дитина зобов'язана перш за все вчитись. Це наш прямий обов'язок. Ну, звичайно, слухатись батьків, я погоджуюсь з Семеном, тому що вони мудріші від нас все одно, вони більш прожили. Але зараз, на даний момент, основне є те освіта. Освіта, тому що без неї ми навпаки в процес еволюції повертаємося людини туди, вниз.
Моя думка така.
Дякую вам дуже за те, що завітали до нас зранку, їхали дуже далеко, я знаю, і рано до нас приїхали. Від усієї душі вам, по-перше, вдячна. Вітаю вас з вашим днем, Днем дітей.
Дякую.
Бажаю вам міцного, міцного здоров'я, перш за все, і хай ваша мудрість тільки виростає і процвітає. І ви процвітаєте, і ваші батьки, щоб тільки тішилися вам. Ну, а зараз я хочу якби предоставити ще раз вам слово і ваші побажання в цей день, Міжнародний день дітей.
Ну, я б хотіла сьогодні привітати всіх дітей світу, навіть не кажучи про Україну. Україна – це звичайна справа, всіх дітей світу, тому що до цього дня, в принципі, наше суспільство йшло дуже багато років. Так як ми знаємо, що не одразу були затверджені права дітей, тому хочу побажати всім міцного здоров'я, успіхів у навчанні, щоб усі слухались своїх батьків та просто були щасливими.
Дякую, Семен, ти.
Я побажав би всім дітям наполегливості, як було зазначено раніше, не всі діти мають достаток і, незважаючи на це, щоб вони все ж таки йшли до своєї мети і щоб їх ніщо не могло зупинити.
Дякую вам дуже-дуже. Я нагадую нашим глядачам, що в мене в гостях були сьогодні Семен Юношев, лідер учнівського самоврядування Зеленогайської загальноосвітньої школи, та Тетяна Моцал, голова спілки учнівського самоврядування Жовтневого району. Дякую вам, успіхів вам і щоб ваші батьки, головне, були здорові також, тому що мама для дитини – це найцінніше. Мама обігріє і пожаліє.